Усіх вітаю, близьких, рідних, знайомих, глядачів, церкву. Декілька думок, як завжди вранці, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи Слово Боже, я порозмірковував над деякими речами. Читав Дії 10:39, і тут такі слова. «І ми свідки всьому, що він учинив в Юдеї, краї та в Єрусалимі». І я собі подумав про те, що дуже важливо свідоцтво і дуже важливі свідки. І це може бути в гарному і негарному сенсі, тому що коли трапляється якась аварія, дорожна або ще щось, то завжди шукають свідків. І ці свідки не завжди хочуть бути свідками, бо це, так сказати, зайва головна біль. Ось. Але це також важливо, щоб підкреслити, хто там виновний, хто не виновний. Але я роздумував сьогодні про те, що є свідчення і свідки, які дуже важливі. І тут ми читаємо, апостоли кажуть, що ми свідки всьому, що він учинив. Він каже, ми свідки. І читаючи Святе Письмо, я ще знаходжу це Петра, друге післання, перший розділ, Петро каже, ось що, послухайте, з 16-го віршика. «Адже ми сповістили вам силу та присутність Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитрими вигадками, але будучи очевидцями Його величі. Тому що Він прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього понісся від великої слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на Святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. Вони чули, вони бачили чудесне преображення, і він каже, ми є свідками цього. Хочу зважити на те, що в моєму житті було доста багато людей, які свідчили про те, як Господь являв, і в моєму житті ці свідчення є, і особливо я згадую свідчення тата, згадую свідчення друга мого діда, який сидів у ув'язненні за Слово Боже десь 20 років, і тоді він приїхав, він дуже багато свідчив. Свідчив про що? Про силу Божу. І тато, і ці люди, вони свідчили про любов, про прощення, про милість, про щедрість, про зцілення, про турботу, про захист. От. І це дуже важливо, тому що свідчення, вони допомагають нам рухатися по вірі в вірі і робити інколи наступний крок віри. Ось. І хочу сказати про те, що Святе Письмо, воно говорить, що якщо ти бачиш і чуєш, коли ти розумієш, що Бог рухається у твоєму житті, то ти що роби? Ти свідчи. Тому що це свідчення, воно дуже важливо. Я собі зважив на те, ось дивіться, Йоїл, він, це перший розділ, другий віршик. І Бог говорить йому: свідчи, говори, нехай батьки передають дітям, а діти онукам. Тут такі слова: перекажіть це вашим дітям. І ваші діти нехай розкажуть своїм дітям, а їхні діти наступним поколінням. І він говорить тут про Божі суди, щоб люди розуміли і говорили, що Бог, він всесильний, що Бог, він справедливий, що Бог, він суддя. І тому важливо, щоб люди знали це свідчення і говорили один одному. Коли народ Божий, він прийшов вже в обіцяну землю, Господь дає йому заповіді. Ось, і ще одне, що він говорить про те, щоб також батьки свідчили, батьки говорили слова, передавали той завіт, який, слова завіту, який Господь, він полишив для них. І тут таке, це книга Второзаконня, і тут ось 4-го віршика. «Слухай, Ізраїль, Господь наш Бог, Господь єдиний. Любитимеш Бога свого всім серцем, усією своєю душою і всією силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідую, будуть у твоєму серці. Прищеплю їх своїм синам, передаючи їх, сидячи у своєму домі, мандруючи дорогою, лягаючи і встаючи, ти прив'яжи їх як знак до своєї руки, вони будуть пов'язкою над твоїми очима, і напиши їх на одвірках свого дома та на своїх воротах». І я хочу говорити про те сьогодні дуже важливо, практика, що коли Господь щось Він робить в моєму житті, по моїм молитвам, по молитвам святих, дуже важливо дякувати, а наступне свідчити про те, що Господь, як Він рухається в нашому житті. І знаєте, скільки слідів любові Божої ми можемо в ньому виявити. Наше життя є свідчення захисту, втіхи та Божого миру. Посилаючись на власний досвід, про це ми і можемо говорити. Саме цього і очікують люди, адже жага миру та втіхи дуже велика. Кожен, хто хоче захищеності та спокою. Так ми можемо стати свідками того, що Ісус зробив не тільки в житті апостолів, тоді, коли Він був, але і в моєму, і вашому житті.
Ось. І тому про що ми свідчимо? Ми свідчимо про Його життя в нас і через нас. Одного разу, коли Павло проповідував, він там писав післання до Коринтян, він каже так, що ось що каже Господь, вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїми дітьми. І дуже важливо, коли ми ділимося Господом, який живе в нас, діє в нас і через нас, тому що це зміцнює, інколи свідоцтво діє більше, чим проповідь. Коли людина каже, ось так в моєму житті Господь вчинив, ось що Він зробив, ось як Він почув, ось як Він захистив, ось як Він турбувався. І знаєте, це велика сила. І тому, коли Господь щось робить в моєму і вашому житті, давайте ми не будемо закривати серце і уст наших, щоби свідчити про це навколишнім людям. Дуже гарно, коли ми ділимося і свідченням про те, як ми маємо особистий дотик Господа до серця, до нашого життя, тоді, коли ми чуємо Його голос, коли ми відчуваємо, як Він рухається в нас, в нашому служінні, в нашому житті. Знаєте, що це не тільки підбадьорює, це допомагає людям інколи робити крок за кроком віри і зростати, і помножувати віру в своєму житті. І особливо, коли ми проходимо якісь випробування, знаєте, не дарма апостоли казали, що ви радійте цьому. Чому? Бо ви будете бачити, будете переплавлені, але ви будете бачити Божу руку, Боже діло і Божу силу у вашому житті. І тому, перш за все, знаєте, я собі згадую те, що мені розповідала Божі діла бабуся, дідусь і бабуся, ось, тато і мама, і вони дуже багато свідчили. А тепер я ділюсь і тим, що вони мені казали, і те, що в моєму житті, життя Христа, Його дія була. Я ділюсь до своїх дітей і так далі. Це важливо, тому що це один із таких моментів дії і руха віри в нас і через нас. Тому, якщо Господь, Він вчинив благо, і Він любов, захист, а інколи важливо, що Він зупиняє і суд справедливий робить в нашому житті, бо це також важливо. Знаєте що? Діліться цим, тому що це буде благословення для навколишніх людей, що віра, вона не мертва, що Господь, Він є живий, що Він сильний, що Він учора, сьогодні, і Він завжди той самий. Так що хай Господь благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, Ми дуже вдячні, що ми маємо дуже багато свідоцтв, починаючи від апостолів, які рухалися, жили і бачили славу і силу Твою, яку Ти являв, і Твоє чудове воскресіння, і преображення. І ми сприймаємо це свідоцтво. Ми дуже вдячні за людей віри, які в наше життя сіяли свідоцтво Твого життя, Твоєї сили, Твоєї слави в їхньому житті. І, Господи, допоможи нам, щоб наші уста не було закриті для подяки і щирої хвали Тобі, коли Ти чиниш щось в нашому житті. По вірі, Господи, і допоможи нам дійсно бути тими, хто є свідками Твого життя в нашому житті. В ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай сам Господь благословить вас рясно і захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, знайомих, дітей, онучків, батьків, друзів. Ваші домівки хай будуть захищені під Божим покровом. І щоб це одного разу також стало свідоцтвом для усіх, хто буде навколо. Хай Бог благословить вас і будьте благословенними в цьому дні.